По-перше, в питанні лібералізації візового режиму з Євросоюзом я є великим оптимістом і, незважаючи на те, що дійсно було від гаранта нашої держави, від президента Порошенка названо дуже багато дат, які, на жаль, не справдилися, коли нам повинні були дати безвізовий режим. Багато політиків різних називали різного роду дати, але я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що насправді Україна як держава виконала усі вимоги Європейського Союзу для того, щоб ввійти до складу Європейського Союзу, фактично отримати безвізовий режим ще в п'ятнадцятому році. Ми протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років підписали політичну економічну угоду, коли уряд очолював пан Яценюк, лідер нашої політичної сили. Ми в парламенті протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років ухвалили величезну кількість абсолютно новаторських законодавчих ініціатив, які вимагав Європейський Союз, які, які вимагало наше суспільство. І навіть сьогодні дійсно прозвучало з боку Європейського Союзу, що Україна виконала навіть те, що Європейський Союз не вимагав. Тобто ми навіть перевищили очікування Європейського Союзу. І те, що відбувалося протягом останнього року, те, що нам все ж таки не вдавалося отримувати безвізовий режим з Європейським Союзом, причиною тому є виключно внутрішньополітичні чвари в самому і внутрішньополітична нестабільність самого Європейського Союзу. Це є і навала величезна біженців, які були спровоковані російською агресією в багатьох странах, в країнах, в тому числі Україна, Сирія, багато-багато держав, які, власне, вимушені були громадяни покидати свої території і переміщуватися на територію Європейського Союзу. Це є і вихід Великобританії з намагання виходу, тобто так, так званий Брекзит, да, Великобританії. Тобто багато проблем є зараз в Європейському Союзі. І коли зараз вже ситуація в самому Євросоюзі більш-менш стабілізувалася, дійсно сьогодні дійшла черга до розгляду питання щодо надання безвізового режиму Україні. І сьогодні дійсно на профільному комітеті, на засіданні профільного комітету Європарламенту було ухвалено майже одноголосно рішення з приводу того, що все ж таки дати цей шанс для українців, шанс для того, щоб вони могли переміщуватися територією Європейського Союзу без оформлення віз, без додаткових затрат і так далі. Тому mm-hmm. я думаю, що це є вже майже крапкою в цьому питанні. І п'ятого квітня, ми знаємо, буде засідання Європарламенту. Я переконаний, що зараз є усі шанси в Україні отримати позитивне рішення в Європарламенті і позитивне затвердження Радою Європи цього питання. Mm-hmm. І як багато очікували вже, і дійсно, і президент сьогодні заявив, що да, ми маємо величезні шанси в червні вже отримувати повноцінний без, безкордонний проїзд фактично теренами Європейського Союзу.
Ви могли прокоментувати?
Я думаю, що, по-перше, тут два питання, вони були, в принципі, чимось поєднані. І думаю, що ми повинні спочатку пригадати, що відбувалося у нас взимку тринадцятого-чотирнадцятого року, Ми дійсно, люди, громадяни України, всі, хто нас підтримував, вийшли на Майдан для чого? Для того, щоб все ж таки не допустити розвернення від цього курсу європейського, шляхом європейської інтеграції, яку, яким пішов, власне, Янукович. Він відмовився підписувати політичну угоду про це. Саме тому люди були невдоволені, вони е, хотіли європейську інтеграцію, вони хотіли європейську е, отримати безвізовий режим, вони хотіли отримати торговельні відносини з Європейським Союзом, вони хотіли цього курсу. Саме тому е, Україна таким тяжким е, трудом, маючи агресію Російської Федерації в Криму, е, на Донбасі, ми такими тяжкими зусиллями працюємо над тим, все ж таки, щоб основна вимога Майдану, е, яка була на той момент, вона відбулася в житті. Тому зараз говорити про те, що, про що ви будете говорити, ми будемо говорити про те, як далі розвивати наші відносини з Європейським Союзом, як далі розвивати наші відносини з нашими європейськими колегами, підприємствами, громадянами і так далі. Тут іде мова не тільки про те, щоб безперешкодно перетинати кордон, якого ну фактично повинно взагалі не бути, да, як між країнами, які зараз є членами Європейського Союзу. Тому я думаю, що ці два питання, вони є нерозривними. Ми зараз отримаємо, я сподіваюся, в червні вже безперешкодний доступ до кордонів Європейського Союзу. Але дійсно люди зараз, мабуть, думають навіть не про те, як їм зараз вже перетинати кордон, як їм без віз їздити, їздити до Європейського Союзу, до їх країн, але люди думають про те, як їм зараз виживати. І це дійсно є питання величезної ваги, оскільки ми не очікували такого розвитку подій, що ми будемо мати окупований Крим, що ми матимемо військову агресію, яка триває більше двох років на території нашої держави, що ми будемо мати настільки потужний тиск з боку російського агресора на нашу державу, що наша економіка перебуватиме дійсно в жахливому зараз стані. Тому я думаю, що нам треба зараз паралельно рухатися і тим шляхом, який був намічений ще й на Євро... на е, нашій, е, на Майдані в тринадцятому-чотирнадцятому роках, але паралельно ми повинні не забувати про те, що у нас є внутрішня економіка, не забувати про те, що наші громадяни якимось чином повинні жити, перш за все, в нашій державі, не говорячи вже про е, вільний доступ до е, кордонів Європейського Союзу. Тому я думаю, що і зараз на, е, на порядку денному стоїть перше і продовження європейського шляху, і дійсно покарання тих осіб, які досі є непокараними за події, які відбувалися на Майдані, і, власне, продовження відбудовувати і відновлювати е, ту економіку, яка у нас сьогодні є в країні, той стан.
Е,